На машину завалилось дерево, водій у лікарні. Лучанин напився і розтрощив аж три машини. Священник УПЦ МП зачинив храм. Героя мусили відспівувати біля воріт. На Волині в селі Смолярі загиблого на війні Василя Солодуху відспівували не як годиться в храмі, а під брамою місцевої церкви. За словами тамтешнього священника Івана Зеленка, домовину з тілом героя не дозволили занести навіть на територію церкви. Усе стверджує через промосковського настоятеля. Василь Солодуха, нагадаємо, загинув на Харківщині. Воїну було 45 років. Відразу після звістки про його смерть в мережі оприлюднили інформацію, що старовижівський селищний голова Василь Камінський та священник місцевої церкви нібито вмовляли батьків загиблого Василя Солодухи, аби ті відмовилися від того, щоб воїна хоронили священники та капелани ПЦУ. Василь Камінський тоді цю інформацію заперечив. У підсумку сотні людей, а найгірше – батьки героя, мусили прощатися з воїном під брамою церкви. На Волині попрощалися із захисником Леонідом Мілашуком. Чин похорону відслужили у церкві Покрови Пресвятої Богородиці села Крупа. Поховали захисника на сільському кладовищі. На прощання й похорон героя прийшли його рідні, односельці, друзі, побратими та небайдужі горю люди. Знаємо, що з родини в Леоніда Мілашука залишилися сестра та брат. Вічна пам'ять герою. Лучани стали навколішки перед домовиною загиблого на війні захисника Ігоря Ревка. Військовому було 34 роки. Його серце перестало битися 10 грудня під час виконання бойового завдання біля Піщаного Донецької області. Героя відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Туди на прощання прийшли рідні, побратими, друзі, знайомі Ігоря Ревка і просто небайдужі горю люди. Після завершення богослужіння труну з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда з загиблим героєм присутні зупинилися і виконали державний гімн України. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким воїнам.
Волинь втратила ще одного захисника. Не стало Сергія Захарова із села Облапи. Полеглому бійцю був 41 рік. 15 грудня в результаті артилерійського обстрілу воїн отримав поранення несумісні з життям. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Чорна звістка надійшла в Ківерцівську громаду. Загинув Василь Дейна. Захиснику було 46 років. На службу, знаємо, пішов у липні 24-го. Загинув 11 грудня внаслідок мінометного обстрілу в Покровському районі Донецької області. Вічна пам'ять герою.
Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк, і молитися, а тут ще треба комусь допомагати.
Олександр медик. Нині він сидить у кафе, п'є каву та намагається не показувати, що відчуває нестерпний біль у спині цілодобово. Розповідає про себе на війні і тепер в цивільному житті, у перерві між сеансами масажу. Сам він є лікарем-масажистом фізіотерапевтичного відділення в обласній лікарні.
Відверто не можна бути готовим до війни. Сказати, що я не боявся, боявся. Але таке відчуття, що ці кроки всі мої були прописані. Не знаю чому.
У медицині він же 26 років. Окрім масажу, працював в реанімації. На війну пішов за повісткою з початку повномасштабного вторгнення. Каже, там швидко зрозумів, що рятувати життя мусить в умовах для цивільного медика незрозумілих.
В стерильних умовах, скажімо так, да, є старший колега, лікар, який може підказати, якщо щось ти робиш не так. А там все на тобі, там нема в кого спитати. І там нема чим протерти спиртом, серветкою, там повністю нестерильні умови. Це болото, пилюка, грязь. Ну, треба було зовсім не та допомога, що дається в лікарні.
Бойовий медик Олександр Киця служив у 57-й бригаді. Перший місяць навчання згадує, що для опанування стрільби йому дали 30 патронів. На передовій найважче було дотримуватися правил. Під час обстрілу виходити на поле, щоб надати допомогу пораненим хлопцям, було заборонено.
Ну, якщо людина лежить з пораненням в шию, а ти мусиш його витягнути, надати. І по нас працювали ми, я не знаю, я от по сьогоднішній день, як я... Не, сказати, що я не боявся, боявся. Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк. І Молитися, а тут ще треба комусь допомагати. Ну, але чи боялися ми? Боялись, але робили свою роботу.
Він бачив пекло, травми, поранення, смерть. Зізнається, що з часом потроху звикаєш і до найскладнішого. Правда, коли почав звикати, отримав важке поранення від вибуху міни.
Це було за 15 кілометрів від Лисичанська, там мене стабілізували, позаклеювали все. Зовнішніх кровотеч в мене не було майже, тільки внутрішні. От. Ну, легені були пробиті, вони заклеїли легеню, зрізали з мене все, всю одежу. Я дуже хотів курити. Вони сказали, ти дурний, в тебе одна легеня тільки працює, яка папіроса.
Олександр отримав надважкі поранення, переніс десятки операцій, половина з них особливо складні. Усе це не давало жодних гарантій, що він виживе, але він зумів. Вірить, врятував його особливий оберіг.
Церква була <clears throat> біля частини, десь була 12 година, мені здається, чи півпершої, не пам'ятаю. Я думаю, ми вже верталися в частину, кажу до хлопців, я зайду, свічечку поставлю. Підійшов до жіночки, яка в тій свічній лавці. От, вона каже, хотів би свічку купити, поставити. А потім каже, а у вас є 90-й псалом? Кажу, ні, немає, батьки не знайшли. А вона каже, в нас є. І дає мені той 90-й псалом, грошей теж не бере.
90-й псалом є молитвою оберегом на захисті воїна, який на передових позиціях. Зазвичай військові носять його при собі як символ захисту. Олександр пригадує, що тримав роздрукований текст молитви в кишені кітеля на лівому плечі, але під час останнього обстрілу переклав під бронежилет у нагрудну кишеню. Його життя врятували, але боротьба за більш-менш нормальне життя непроста. Він має інвалідність, йому важко сидіти, лежати або навіть стояти. Біль відчувається 24/7.
Правої ноги я не відчуваю, я хожу, але я правої ноги не відчуваю. Рік назад сів за руль і їжджу ще так от за рулем, не відчуваючи педалі.
Зараз Олександр повернувся в рідну лікарню. Робить масаж військовим, які на реабілітації. Кожного дня він допомагає 4-5 пацієнтам. Колись, каже він, здоров'я дозволяло йому робити 15, а то і 20 масажів. Акцентує увагу, людям варто дивитися репортажі про те, як важко доводиться демобілізованим через поранення хлопцям.
Важко, відверто важко, бо є люди, які дуже багато зараз дивишся якихось певних репортажів, люди без рук, без ніг вертаються до життя, до сімей, за бізнес, працюють, рухаються, десь на відпочинок їздять.
Часто зовні не видно, що це військовий з підірваним здоров'ям, тому важливо пам'ятати, зараз навколо нас таких багато.
Але от їду в тролейбусі і мені важко інколи стояти, я сідаю на місце для інвалідів. Ну і мене піднімають. <laughs> Кажуть, що тобі бракує, що ти тут сидиш. Ти мусиш сам сказати, показати, ще чи кажуть, доказати, що ти маєш якісь певні проблеми зі здоров'ям. Мені стидно, відверто.
Бо я такий, знаєте, тоді як попрошайка, пустіть мене без черги. Сидить море людей, я сідаю в чергу.
Зараз Олександр продовжує свою реабілітацію, ходить в спортзал, планує плавання, хвалиться своїми досягненнями.
На початку червня я міг проїхати в машині за кілометрів за рулем. От ми їздили в Галину Волю 120 кілометрів, я ледь вийшов з машини. А тут вже початок липня ми поїхали в Трускавець, і я проїхав 200 кілометрів. Вже таке все одно йде реабілітація, помаленьку, невеличкі плюси, постійно.
Насамкінець розмови Олександр зізнається, дуже хоче піднятись на Говерлу. Переконаний, як тільки зможе, обов'язково це зробить, адже мрії важливо здійснювати. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Напився і розтрощив аж три машини. Це про 45-річного водія «Опель», через якого сталася подвійна аварія в Луцьку. Спершу він врізався в «Ауді», який в свою чергу від удару зіткнувся з автівкою марки «Пежо». У винуватця ДТП патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат шокував. Три стрілки драгера показали вгору. Себто рівень алкоголю в організмі чоловіка перевищував 5 проміле. Патрульні показали лучан, які не вміють переходити дорогу, а заодне нагадали правила. Пішоходи повинні рухатися тротуарами чи пішохідними доріжками, тримаючись правої сторони. Проїзну частину мають переходити по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях, по лініях тротуарів або узбіч. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. А в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості мають використовувати флікери або бути в одязі, що має світлоповертальні елементи. На машину завалилось дерево, водій в лікарні. Це сталося на автодорозі біля села Омельне в Луцькому районі. 71-річний іноземець їхав за кермом Нісана, як раптом на машину впало дерево. Вибратись з розтрощеної автівки самотужки чоловік не міг, тож допомагали рятувальники. Водія з травмами, але, зауважують в ДСНС, в свідомості, забрали в лікарню. На українсько-польському кордоні зустріли Вифлеємський вогонь миру. Урочиста його передача відбулася в пункті пропуску Устилуг. Вже традиційно зустріч української та польської делегацій пройшла на мосту через річку Західний Буг, по якій проходить державна межа. Перейняли символічний вогонь миру пластуни, священники і прикордонники. Невдовзі він розійдеться усією Україною. Зокрема, запалає у церквах на різдвяних богослужіння, а також потрапить до держустанов, шкіл, лікарень та прикордонних підрозділів. На Волині далі дощитиме. 18 грудня в області буде хмарно. Вночі 1-6 тепла, вдень 3-8 з позначкою плюс. У Луцьку синоптики також прогнозують невеликий дощ. Вночі від 3 до 5 градусів тепла, вдень стовпчики термометра піднімуться до 7.